Військова контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну агентку російської воєнної розвідки на Сумщині. Фігурантка коригувала ворожі атаки по регіону, а також забезпечувала сталий зв'язок для рашистських дронів та ракет, встановлювала в області відповідні ретранслятори. За матеріальними справами агенткою виявилася 34-річна мешканка Конотопа, яка потрапила до уваги окупантів, коли шукала легкі заробітки у телеграм-каналах. Після вербування жінка за гроші російської спецслужби придбала радіонавігаційне обладнання і налаштувала його на потрібні для ворога частоти. Потім агентка підшукувала покинуті будівлі, проникала до них і на дахах встановлювала радіомаячки. Використовуючи такі пристрої, окупанти отримували стійкий зв'язок для своїх дронів та ракет, який дозволяв їм обходити українську систему РЕБ. Також встановлено, що вона надсилала кураторові фото і координати місцевих військових частин. Співробітники СБУ викрили агентку, поетапно задокументували її розвідактивність і затримали. Одночасно було проведено спецзаходи для деактивації шпигунських пристроїв та убезпечення пунктів базування сил оборони. Під час обшуків у затриманої вилучено 6 смартфонів, які вона використовувала для конспіративного зв'язку з кураторами. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. 15 листопада близько 17 години до поліції надійшло повідомлення про злочин. На місце подій оперативно виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти. Під час огляду встановлено, що 60-річний чоловік та його 38-річна знайома розпивали алкоголь. У ході раптового конфлікту жінка схопила кухонний ніж і завдала чоловікові множинних поранень у ділянку голови, шиї, тулуба та кінцівок. Отримані травми виявилися несумісними з життям. Поліцейські затримали підозрювану. На місці вилучено ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази, які направлено на експертизу. За процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили жінці про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Досудове розслідування триває.
Шосткинський водоканал завдяки міжнародним партнерам оновлює обладнання. У Шостці тривають роботи з модернізації об'єктів життєзабезпечення. Завдяки допомозі міжнародних партнерів фахівці КП «Водоканал» провели важливе оновлення на одній із основних каналізаційно-насосних станцій міста. Зокрема, було замінено засувки та насосне обладнання, що дозволить підвищити надійність та стабільність роботи системи водовідведення.
Нагадаємо, кількома тижнями раніше КП «Водоканал» проводив роботи по встановленню обладнання, отриманого від гуманітарної організації «Філія Актед», зокрема на одній з артезіанських свердловин міста. А на початку осені була отримана допомога у вигляді технологічного обладнання, зокрема запірної арматури, труб, насосів, завдяки відділу гуманітарної допомоги посольства Швейцарії в Україні. На підприємстві зазначають, що модернізація інфраструктури триватиме і надалі.
Від міського голови і від себе особисто я хочу привітати всю молодь з Днем студента. Звичайно, що у нас зараз складні часи, і те, що ви студентське життя переживаєте в війні, це дуже погано, але це наші реалії. І за те ви становитесь стійкими, становитесь з такою закалкою життєвою, але вона, дай Боже, вам дасть поштовх в ваше життя. Тому я вас вітаю з студентським вашим життям, з цим вашим святом. Бажаю, щоб ваше навчання було легке і обов'язково було тільки з гарними спогадами. Вам найголовніше – це здоров'я і мирне небо над нашою Україною.
Із рук заступниці міського голови Марини Харламової, яка привітала студентську молодь зі святом, кращі студенти, серед яких здобувачі освіти Шосткинського медичного коледжу, Інституту СумДУ та коледжу Івана Кожедуба, отримали почесні грамоти від Миколи Ноги. Кіра Єфименко, Аліна Стенько, Олег Моргунов, Ілля Помаз, Олександр Торбик, Анастасія Турчин, Макар Голенок, Євген Кулик та Софія Кушнир були відзначені як кращі з кращих. Привітала з Днем студента всіх присутніх і директорка Шосткинського фахового коледжу імені Кожедуба Тетяна Сорока.
Я хочу, щоб завжди горіли ваші очі. Я хочу, щоб завжди горіли ваші серця. Я хочу, щоб життєва доля до вас була доброю. Я хочу, щоб поряд з вами були надійні друзі, батьки, які допоможуть подолати всі труднощі. Але дай Бог, щоб найголовніша ваша проблема і наша проблема нашого сьогодення, біда нашого сьогодення, щоб ви могли жити, творити під мирним небом. Я бажаю вам успіхів, любові, наснаги. Я вас дуже люблю, ціную.
Від імені колективу коледжу і хочу подякувати за те, що ви є в нашій громаді, за те, що ви розвиваєтесь, за те, що ви живете. Дай вам Бог всього найкращого.
Для винуватців свята чудові музичні номери дарували такі ж самі студенти, які вразили всіх неймовірним талантом і постійно зривали голосні оплески.
Що це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі.
О, море, море, твоя величність так ненадовго дарує привіт. Море, поклич мене у синю вічність, мої вітрила на крилах надій.
Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо.
Мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа вам. Я в бої за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
А я ці шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани.
Студентські роки для молоді завжди були найяскравішими. Пам'ять про них кожен проносить майже через все життя.
Перші екзамени, все таке велике хвилювання. Якісь заходи, які були всі ці роки. Тобто, коли я в шумі участвував і так далі. Це, думаю, найяскравіше.
Роки студентства запам'ятаються да багато чим. Ми багато де брали участь. Ми ще студрада, я <laughs> секретар студради. Ось. Ми робимо багато чого для коледжу різні. На Хеллоуін ми робили фотозони, робили.
Роки студентства, ну як, це для мене фактично було нове життя, бо я як поступив в інститут, я якось знайшов себе по-новому. Я почав волонтерити, я почав вчитись. Я поставив собі мету в житті і не одну, в принципі, що зараз і роблю, і досягаю ці декілька цілей. Сама студентська родина запала мені в серце дуже сильно. Ми дуже сильно здружились, ми багато чого влаштовували і будемо влаштовувати, і будемо влаштовувати ще після інституту. Тобто ще часу у нас багато. Ось студентство, воно залишається назавжди в крові.
17 листопада – свято юності та завзятості, впевненості та невичерпної енергії. Свято тих, хто буде будувати нову Україну, направляючи свій запал, настирливість та енергійність на благо рідної землі.
Красиво життя лиш раз, всій любов серця й буде сто раз. Все в твоїх руках, роби свій крок, ти творець думок, а не їх оков.